Так, все, Володь, снимаем, давай.
Ага.
Так, Володь, куда ти вже поліз? Куди оце? Ну, Володь.
Люда, я жить не хочу.
А надо, давай.
Фух, ладно. Поїхали. Шановні односельчани, я живий. Хоча після вчорашнього дня народження могло показатися, що мені...
Володя, що, що ти кажеш?
Що таке? Люда, був вчора на дні народження.
Ну, ото напився, як свиня, понімаєш?
Люда, не провоцируй мене, пожалуйста. Я живий. Нікуди з села не виїжджав. Спочатку був у баби Нюри, потім зайшов до Петровича, там проспались, вранці трошки похмелились.
Що? Володя, скільки можна вообще?
Що скільки можна?
Ото з самого ранку вже на душу приймати. Ти ж знав, що будемо сидіти, работать.
Люда! Люда, не паяй мені мозги, пожалуйста.
Хто паяє?
Ну не паяльник же, ти тут один паяльник.
Я тобі що паяльник, щоб паять, що то чи що?
Шановні односельчани, всі кажуть, що я зажрався. Кажуть, що в мене вдома даже туалет в хаті. Шановні, я такий, як і ви. Нема в мене ніякого туалета. Ну, хіба що вночі відро ставлю. І тому Бондарка завжди виступала за духовне воз'єднання.
Володя, що ти мелеш?
Люда, ти тітушка.
Чого це?
Бо двадцять років назад приїхала сюди до нас в село в своєму спортивному костюмі. У мене на горбу сидиш. І в кінці хотілося б попросити вибачення у односельчан. Люда, хто зламав карандаша?
Володя, ти ж сам просив його зламати.
Що значить ти ж просив? Це я должен був його зламати. Це ж психологічне воздействие на глядача. О, все. Фініш. Хім. І в кінці хотілося б попросити вибачення у односельчан. Ого! Так, Люда, що, підпилять не можна було, чи що?
Так, Володя, ти розберись спочатку. Поломаний тобі не такий. Цілий тобі не такий, бо ти його поламати не можеш. Ти або слабе, або дурне, понімаєш?
Що? І, зважаючи на цю політичну ситуацію, вийти з неї буде дуже тяжко.
Ой, Володя, що тобі там буде виходить? Оце не начинай.
Що? От скажи мені хоча б, що ми будемо робити з правим сектором?
Е, в смислі?
В смислі, ну, чим засіємо? Кукурузою чи гарбузами?
А, Володя, так кукурузу будемо сіять, гарбузи ж не вродили тобі.
Ого, подивіться, експерт мені знайшовся.
Ну.
Ти ж вся жизнь на дивані, одні серіали тільки на умі.
О.
І тому я особисто прошу приїхати до нас всіх сепаратистів. У нас зламався сепаратор. Не можемо сметану робити.
Володя, ти краще подивися на свою харю, що тобі оце сметани тільки вдобавок не хватає, понімаєш?
О, Люда, я дивлюсь, тобі заняття нема чим. Ти мені лучше скажи, ти вообще теля люстрировала чи ні?
А, Володя, я тебе зараз на оце рівному місці, оце цьому, сама люстрирую.
Що ти мелеш? Люда, мені стидно в районі людям в глаза дивитися.
Чого це?
Бо по всіх селах пам'ятник Леніну...
Люда, мені стидно в районі людям в глаза дивитися.
Чого це?
Бо по всіх селах пам'ятник Леніну повалили, а у нас ні.
Володя, в нас він навіть і не стояв.
Так от я їй предлагаю, давай його поставимо і потім повалимо.
О, да, Володя, ти поставиш, сплю і бач, як ти ставиш прям.
Що? Що ти мелеш? Так, все. Я приймаю рішення, щоб пос...
Володя, що ти вже приймаєш? Ти з самого ранку приймаєш, ще він якісь рішення собрався приймати, понімаєш?
Що? Значить так, Люда, якщо що, то мене не змініть. Давай.
Угу.
Чеши там собі і чеши.
Не змініть його.
Ага.
О, все, зразу пить.
Угу.
Давай зразу нагльогатися вже до последнього.
Ага. О, Люда, я придумав. А давай ти підеш там, станеш отак, постоїш, ми прийдемо тебе і повалим. Хоч якась у тебе польза буде. Шановні односельчани, і от подивіться, до чого нас довела попередня влада. Дефіцит бюджету села складає дванадцять тисяч гривень. Люда, дванадцять це щось багато, давай хоча б вісім, я не знаю.
Так а мультиварку ще купить.
Ой, теж мені знайшовся шеф-повар. Три тижні прошу вареники з вишнями зробити. Одні однєтки та однєтки.
Володя, коли це ще було цих цих вареників це ти хотів?
І поки я залишаюсь головою, бондарка буде єдина. Ні, ну там в сусідньому районі є ще одна бондарка, ну то не наша, то друга. Ну що, зняли?
Да, все, було.
Ну, слава Богу.
Хорошо. Так, все, вже поліз, вже пить.
Так, ти, Спілберг моєї душі, давай.